Банду! Друзі мої, знаєте, ну, напевне, хтось із вас читав мої книжки, хтось із вас, напевне, чув мої вірші. Я хочу вам сказати таке. Цій країні вона жива доти, поки пульсує її кров. Кров її – це молодь, це ви. Але існують ще люди, яким покладений на плечі важкий хрест бути цій країні поетами. І ми завжди переживали, ну, напевне, трошки глибше, напевне, трошки гостріше. І зараз я вам прочитаю вірша, яке я написала Олександру Смику. Саша, де ти? Олександру Смику на незламність духу. Вітри над Україною гудуть, і ультрафіолет являє суть. Нечиста сила вирвалась із пут, але затямте, зрадники, ми тут. Ми вкопані по пояс в чорнозем. Ми бачимо і чуємо усе. Кого потоком бруду віднесе, хто встоїть, хто спасеться і спасе. Ми з Берестечка, Воркути і Крут. Ми перейшли пекельний цей маршрут, бо є у честій совісті статут. Тому ми тут перевертні, ми тут. У чорнім списку більше рядків, та вам на всіх забракне срібняків. Вкарбуємо у наш скорботний спів борню і зраду на повік віків. Щурам рятунок не на повсякчас, і ви іще згадаєте про нас, бо ви ніхто, бо вам ім'я зеро, а наша зброя – струни і перо. Щури біжать, але не з корабля, бо він у нас один, моя земля, і явить справжній лик, година скрут. Тому ми тут, перевертні. Ми тут, бо ми вірні цій країні. Ми ніколи її не зрадили і не зрадимо. Ми тут. А те, що щурі побігли з корабля, так це ж прекрасно. Партія регіонів руйнується. З неї виходять щодня люди, які були знаковими постатями. І тому вони зовсім скоро не матимуть більшості в нашому парламенті. І ми матимемо можливість в демократичний спосіб перемогти на виборах. Але ніхто з вас не має права знову відсидітися вдома. Ніхто з вас не має права вірити отим перевертням, що треба голосувати проти всіх. Той, хто проти всіх, той за Януковича. Є такі на цьому Майдані? Немає і бути їх не може в нашій країні. Тому що ми вірні сини, ми вірні до дочки цієї землі. Медичний університет, ви є тут нарешті?
Хай вас мало, але піднімайте всіх. Знайте, ми з вами, ми ваші вчителі, і ви також наші. Ми пишаємося вами, тими небагатьма, хто є зараз, бо ви вийшли через спротив. Тому що на Майдан не виводять, на Майдан людей виводить душа, на Майдан людей виводить протест. І тому ми тут, ми тут, ми з народом України. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Слава нації! Україна! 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 Понад усе!
Тому що ми закликаємо його. Якщо він є людина і українець, він повинен покинути цю посаду, вийти з ганебної партії регіонів і покаятися перед власним народом. По-іншому він не має права сидіти в цій будівлі. Ми всі це підтримуємо. А зараз я би хотів надати слово помічнику народного депутата Навроцькій Олі, яка зачитає звернення від народного депутата.
До вас епіцентру подій у Києві. По-перше, хочу усім вам донести важливість вчорашнього Майдану у Києві. Ми вийшли за своїх дітей, за їхнє майбутнє, тому що після кривавої суботи стало очевидним, ця влада не зупиниться ні перед чим. По-друге, в план опозиції не входило захоплення Банкової, тому що стало відомо про провокації, які готувалися напередодні. Я та інші депутати від опозиційних сил закликали людей повернутися на Майдан. При цьому ми не уникнули сутичок. Так, Андрій Міщенко, депутат Верховної Ради України, на даний час госпіталізований внаслідок отримання ним значної травми голови. По-третє, доля України в руках кожного з вас. Я, як підтриманий та обраний вами депутат Верховної Ради України, з усією відповідальністю закликаю вас усіх їхати у Київ. Саме тут вирішується доля України. Ніхто не повинен сидіти коло телевізорів та в інтернеті. Ви нам потрібні тут. Нам потрібен ваш революційний дух, дух Української повстанської армії. Депутат Верховної Ради України, ваш Олексій Кайда. Слава Україні!
Тут вже йде до нас війна.
Сьогодні я хочу звернутися до вас, дорогі тернополяни, шановні студенти від Галицького коледжу такими словами: Слава Україні! Слава її героям! Смерть її ворогам! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Я хочу закликати сьогодні вас, шановні панове ректори, панове директори коледжів мистецтва, ректор якої не побоявся ніякої влади. Хоч зараз наше шановане в лапках міністерство активно перевіряє цей вуз, але вони цього не бояться. Ганьба тим, хто хоче знищити Києво-Могилянську академію, хто хоче знищити нашу молодь, хто думає, що ми будемо боятися, що ми зупинимося.